Коли беру «Кобзар» до рук, то відчуваю серця стук. Мене бентежать так рядки, що написав колись їх ти. Про ніжну матір і дитину, про долю рідної Вкраїни, про щастя, волю, про добро, про українськеє село і про дніпровські вільні кручі, що сам реве ревучий.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Про заповіт твій пам'ятаю, любити землю з краю до краю, і мову рідну не забути, і тебе цим словом пом'янути. За це вклоняюсь я тобі, великий наш пророче. Для тебе завжди буде битись моє маленьке серденько дівоче.